Привіт, Василинко і Андрій! Привіт, Денс Денс! Сьогодні у нас День Святої Катерини, і ми будемо розпаковувати подаруночки.
Да, да, мои.
Да? <laughs> Ні, твій день народження 14 грудня. Раніше День Святої Катерини був 7-го, ну а тепер ми повернулись до старого календарю, і то він знов як давно-давно був 24 листопада.
Это наши. Это моя А потом мои серьезную.
Що, кожен з діток отримує кіндер. Василинка, це тобі, це тобі, Андрійко.
А мне, мне.
Отакі Санта-Клауси, в яких є сюрприз.
Да.
Подивимось, який.
Да. Давай я.
І у тебе Санта-Клаус.
Спасибо.
Спільний конструктор. Колись давно в нас вже такий був, і ми купили ще, щоб було більш деталей, і щоб вони не сварились за літачки.
Яйца. Ой, яйца.
І от така гра «Шиворот Навиворіт».
Я сейчас один день.
Що будемо першим розпаковувати?
Яйца.
Добре, давайте.
И где мое? Еще такая еда есть.
Давай, Андрійко, яйце, щоб ти не забруднився, я розпакую.
Такая маленькая коробочка. А я вот это. Вот это я спакую.
А я Я
Нет,
Санта-Клауса.
там окаять.
Тримай, Андрійко, першу половинку яйця свого, їж.
Я спакую.
А ми подивимося, що в тебе за подаруночок.
Иди, мама, иди. Мама, у него нет яйца.
О, це буде хто? Якась тваринка. Я навіть поки що не можу зрозуміти. Мордочка трохи на мишку схожа, але я не знаю. Це, мабуть, на мишку, ні.
Мам, я спакую мое яйцо. А мое васанку Вася, я
Ось така тваринка.
его упаковку.
Я навіть не знаю, яка це.
Мам, быстрей там, я хочу.
Тому яєчко буде Васиному. Поки Андрійко їсть.
Хвостики, так, плюсики, так.
Тримай, Василинку.
Спасибо.
Смачного. Так, а тут що у нас? О, барсук. Це буде у нас. Чи скунс? Почекай, мабуть, скунс.
Это мое бе.
Це, мабуть, скунс, а не барсук. З білою стрічкою, да, скунс, Толя?
Та я що пам'ятаю.
Мама, где мое?
Я думаю, це скунс.
Як воно виглядає.
Так.
Мама, там еще один окаят.
Так, тримай другу половинку, Андрійко.
Куса. У меня куда?
Так, а всередині Санта-Клауса, ой, розламався, ну нічого. Є отакі пазли. Ми їх зараз подивимось. Так, тримай, Андрійко, частку свого.
О, надо ведь акулячей.
Так. Ти можеш, Вася, гризти, якщо хочеш його, і догризтися до пазлів. Як ти хочеш?
Я хочу, мам.
Тільки дивись, пазл не згризи.
А вони в файлику, татко, не хвилюйся.
А вона може.
Мама, ты здесь, чтобы я пазлы аккуратно так пойдешь и пазлы все достанешь.
Добре. Гаразд. Так, а ну, які в нас тут?
Чуть-чуть будешь есть, и потом ты до
Отакий пазл з Санта-Клаусом і пінгвінчиком, і сніговичком в Андрійка. Так. Подивися, Андрійко, на свій пазл. Пішов вже балуватись, поїв шоколаду.
пазла.
З Денс-Денс пішли мучити нашу ялинку таку залізну з минулого року.
Да.
Він вже трошки її зіпсував дріт минулого року.
А я уже сама почти пазл.
Така на батарейках. Так, а Василинка склала пазл. А тепер подивимось, який в неї пазл. І ми думаємо, що це у нас все-таки скунс і або вихухоль, або мурахоїд.
Это собака Тимина.
Ні, це не собачка.
А что?
Я ж кажу, скунс, Василинка. А ну давай дивитися, який в тебе пазл. Хто там в тебе буде?
Как почему я не пазл?
Ну. Ні, якийсь інший. Теж Санта-Клаус
А может мне собрать его?
з оленем.
Может мне его собрать?
Трошки з маленьким дефектом. Не обрізали тут папір машина, коли робила Санта-Клауса, мабуть, на виробництві. Тримай, Василинка.
Нет, а как делать? А как?
А ми будемо дивитись разом.
Как его собрать?
Так, ну що, гру розпаковує, мама?
Да. Ой.
Андрійко, ти зовсім
Катя, как мой пазл собрать? О!
обережно тільки, бо там заднє може відриватися папірець, на якому наліплено все.
Так, это я сюда. Как я?
Так, мама поки розпаковує.
Это как бы олень вот.
А ну?
Это олень, это олень.
Олень, так, олень. Мама розкрила гру.
Это его другая покажет.
А ну, давайте дивитися. Ось є інструкція у нас. Шиворот Навиворіт. Так.
Падаю, падаю.
Піднімай, доню.
Окей.
І от такі картки.
Почему?
Пакетик для них.
Я боюсь, что тут надо делать собираться там.
І картки. Достав всі батарейки, щоб ялинка не світилася. От ти.
Ай, мам.
Я зараз правила зачитаю.
Они не бегают. О, это ведь как у нас бегает, да.
Ти поки дивися картки, я буду читати.
Как у нас, да.
Представляємо вам новинку для наймолодших у серії «Логіка малюкам» – настільну гру «Шиворіт Навиворіт». Гра спрямована на розвиток логічного і асоціативного мислення дитини, сприяє розвитку уваги, пам'яті, аналітичного мислення і мовлення.
Такая. Мама, ты ведь... А, мама!
Що там ти склала? Ану, показуй.
Не могу сказать.
Так.
Мам, сама посади.
У комплект гри входять 30 карток, на кожній з яких зображена або голова, або живіт, або попа та хвіст одного з персонажів нашої гри.
Мам, сама посади.
Бджілки, лева, крокодила, акула, овечки тощо. Усього їх 10. Завдання кожного із гравців – зібрати із трьох карток правильного звіра. Так, наприклад, в правильного лева повинна бути голова лева, живіт лева, попа і хвіст теж лева.
Эй, кто со мной?
Зворотня?
Падай мой!
Мабуть, Андрійко, не сумуй. Отже, зворотня сторона карток має певний колір залежно від того, яка це частина тіла. Для голови це блакитний колір.
Иди.
Дивися, блакитну знайшла? Ану, показуй. От, Вася тримає блакитну. Покажи, чия це голова. Ой, хто ж це такий? Мабуть, страус?
Да, я его ориентирую.
Для живота рожевий, ану знайди з рожевим. З рожевим. А для попи і хвоста жовтий, давай. О, з іншого боку покажи. О, оце живіт чийсь, мабуть, свинки, да? Там він так схожий. І хвіст має з попою бути жовтий. Ану, знайди жовтий колір.
Вона
От, а ось і жовтий. Отже, як грати? Усі картки викладають на стіл або на будь-яку іншу рівну поверхню. Лицевою стороною донизу та перемішують. Потім кожен із гравців бере собі в темну три картки зі зворотами різних кольорів. Одну з блакитним, одну з рожевим, одну з жовтим. Перевертає їх лицевою стороною нагору і дивиться, що за звір у нього вийшов.
О, мама, я на часть вот ее.
Вівці – молодець.
И еще на часть ее.
При цьому інші картки залишаються лежати на столі лицевою стороною донизу, утворюючи так званий базар. Якщо звір неправильний, то гравець повинен прийняти рішення, якого ж правильного звіра він буде збирати.
Мам, иду на
І згідно з цим рішенням йому потрібно замінити одну або дві з наявних у нього карток.
Это я сама, я.
Ой, молодець.
Чем?
Давайте, от дивіться, а тут є собачка.
Чем? Да я здесь. Я эту не.
Так, на чому ми зупинилися? Протягом одного ходу він може або поміняти на базарі одну картку в темно, при цьому картку, що повертає, кладе лицевою стороною нагору, або поміняти на потрібну йому картку з іншим гравцем з передачею йому права одного свого ходу.
Попробую. Попробую.
Виграє той, хто першим зібрав правильного звіра. Для малят можливо спростити гру, обмеживши кількість звірів у грі до 3, 4, тобто 9 або 12 карток.
Я собака поменяла я.
Грайте з задоволенням. Так, ну це ти відкрито граєш. А можна отак, дивіться, це треба перевернути отак все і взяти по три картки.
Мама, убери, мы сейчас будем говорить, тут не буду.
Синю, жовту і рожеву. Зараз конструктор теж розберемо, зараз приберемо, Андрійко. Ану бери одну синю, одну жовту і одну рожеву.
Мама, не боди больше. Они хочет нас
Ану, <laughs> склади, що в тебе вийшло, давай подивимось. Животик свинки, хвостик акули.
Мама, убери,
Зараз, Андрійко, приберу, от йому не терпиться конструктор. А голова собаки, <laughs> яка смішна тваринка вийшла.
Що, голова собаки?
Это а это лисенок, а я собака.
Так, голова собаки, живот свині, а хвіст кита. Кита або акули.
Давайте по-другому соберем.
Так, ну тепер давай мама теж собі візьме рожеву. Це, мабуть, буде живіт або лева, або собаки.
Да.
Жовту. О, хвіст вівці. І рожева там була чи блакитна яка?
Блакитна.
Блакитна.
Я тоже.
О, черепаха! <laughs> Яка смішна тваринка вийшла.
А я хочу дочь.
Ану, бери тепер по одній теж картці. Ото, ні, Андрійко, щоб не бачити, яку береш.
О, я хочу тут.
Ну ладно, він ще маленький. Я думаю, з маленькими можна і просто складати по частям, щоб діти правильно знали, як тваринка виглядає. Ну, це мій так погляд, як психолога і як мами.
Ой, я собака, кажется.
О, ні, ще животика нема у бджілки.
Животика. Сейчас найдем ее животик.
Де цей?
Это не ее животик.
Дивимося, де її. От її.
Да.
Бджілка.
Вот это не то. Не, ну я хоть. Ой, я уже
Любиш собак, да, Андрійко?
Я собака.
А ну давай допоможемо йому зібрати собаку. Де? Від неї запчастини пошукаємо.
Ну,
Так, щось собаки саме нема. О, оце її хвіст точно.
Да. Конча.
Так, а де живіт? Може, це все-таки в мене був її живіт, чи це лева? Ну, давай перевіримо.
Это Ева.
Ти одразу кажеш, що це лева. Де ж тоді її живіт? Там не падала жодна картка, бо нема щось собачого живота. Я не бачу.
У меня нет.
Зараз приберу поки що конструктор.
У меня только живот.
А давайте всіх тваринок зберемо і подивимось. Тоді знайдемо собаку таким чином. Або пожаліємо, що виробники не поклали частку від собаки.
Это соберем.
Берем.
Давайте лева зберемо.
Да.
А я нет.
Это его часть.
Ні, це не його.
Абаку.
Оце тримай.
Абаку.
Андрійко, а ну нахилися під стіл, подивися, там картка точно не впала?
Потом пошли.
Так, це корова буде у нас.
Так, я уже собака. Я видела чашечку коровы.
Ану, шукай. Так, ану збирай інші, а я зараз в коробочці ще подивлюся.
Аба. А я
А ну, щоб собаку ще зібрати. Дивлюся. От. Ну, може, туди провалилась? Нема. Так, ну сподіваємося, що виробники поклали собаку, бо Андрій без собаки — це не Андрій, да? Він дуже любить у нас собак.
А давайте еще в это замешаем.
Абака я
И потом еще.
Ой, якась зараз точно впала. Ну, то не собака була. Ну, дійсно, саме собаки немає. Я от Ні, от вона була під кицею Денс, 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 Денс її заховала.
Дэнс, дэнс. Вот так это звучит.
Зачем? Зачем?
А, я люблю гратися з тобою в хованки, Андрійко.
Я тоже.
І собачку заховала. А де наша собака? Чого вона не прийшла?
Она там,
А, в манежику відпочиває з іншими друзями Андрія. Ясно.
Ну ничего, мы тут так сделаем.
Ну,
Я
добре. Ну, улюблена собака.
давай.
Як ти любиш тваринок.
Щапей. Синку собьем, синку, синку.
Порося будете збирати?
Да.
Ой, щенка я сбиваю.
Ой. Мама, да.
Я его сделала.
Да, майже зробила вже.
Да.
А я где я
Остась.
А ти зробив собаку.
Я смотрю.
Цікава гра.
Да, цікаво.
Да.
Спасибо, мама и папа.
Это наша собака. И я
Стоя нам какие.
пойду и все вместе. Ну да, мама есть.
Это приду.
Это будет красивая игра.
И наконец мы заедаем ее.
Да. Ой, я мама.
Давайте надо перемешать.
Ну і оскільки це День Святої Катерини, моя матуся зв'язала мені на іменини такого мишенятка. Ну, я завжди вважала День Святої Катерини першим різдвяним святом, бо за старими традиціями так воно і було.
Буду. Как?
От. Потім Андрія, потім вже Миколай, Різдво і Новий рік. І Водохреща. Так, ну що, будемо
Да.
відкривати конструктора?
Да, так. Как и нас.
А мишеня, ну просто чарівне. Самі подивіться, моя мама чарівниця, а я дуже люблю мишеняток.
Мама, убери, убери, мама, убери, убери, мама.
Ай.
Що, дощика прибрати?
Ай.
Нет, это не это он.
Так, а ну, Василинці теж сподобалось моє мишеня?
Это
Такой ты милый и пушистый.
Та, мого улюбленого кольору, такий гарненький. А Денс Денс з ним вже познайомилася?
И мое.
О,
Получите на бабу.
Получайте.
Какой ты мягкий.
Ой, Андрійко. Ой, грається тими кіндерами. І вже ж вони з ден-ден скатертину. Вже наш конструктор.
Ой,
Давайте виймати.
чуди!
А ну.
У нас чуди!
Рожевий та, як Вася мріяла, так?
Да! Буду его собирать.
От що можна тут скласти, пропонують нам.
Я! Хотите
Буду его собирать.
Літачок такий, як наш.
Мама, это тебе за то, что ты когда-то меня купила.
И
А чуди. Да?
не ну резиновую. Ой, это Бамби.
Это тебе.
Бамби колесик. Это колесик. Колесик.
Колеса.
Колесики.
Мам, держи.
О, літачок цілий.
Мама, держи.
Ой, дякую, Василинко, дякую.
Это тебе, мамочка. Ты супер.
Як з вами тут цікаво!
Да.
Я такий щасливий, що до вас потрапив.
Да.
Пі-пі-пі!
Бабушка тебя съедает, и теперь мы даем.
А если это такие.
Бабуся у нас молодець, правда?
Да.
Ой, вот
Ай, мисонок кидаться.
Давайте будемо гратися. А мама вам поки почитає казки.
Да.
Так? А ну, яку казочку будемо читати?
Я что-то соберу такое мясо.
На?
Сейчас соберу.
Не могу
Так.
О, давайте я.
обратно.
Давайте Снігову королеву почнемо читати.
Да. Да. А я пока что-то соберу пока.
Я.
Збирай, Василинко.
А я хочу тоже
Как их?
Ганс Християн Андерсен.
большую башню.
Снігова королева.
Ой, я буду хотеть это, а вот
Оповідання перше.
Мне. Чем?
Дзеркало та його скалки. Отож почнемо.
это вот.
Як дослухаємо нашу історію до кінця, будемо знати більше, ніж тепер.
Нет, это
Андрійко, дай Васі теж.
а вот нет. Вот
Як дослухаємо нашу історію до кінця, будемо знати більше, ніж тепер. Так от, жив собі троль, злющий презлющий. Якось був він у чудовому гуморі, бо зробив таке дзеркало, в якому все добре і прекрасне маліло і спотворювалося.
О! Нет, только нет. Я буду
А все бридке і жахливе.
Пашу.
Андрійко, не будь схожим на того троля, про якого я читаю.
О, кстати, что это?
Не треба. А це номер запаковщика ельфа, який складав цей конструктор. Ельф номер 12. У нього робоче місце номер 12.
А, понятно.
Бачу, це, мабуть, цей троль, Василинка. Бач, який він?